В нашій державі з потужними обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури стала надзвичайно критична ситуація з генерацією електричної енергії, звичайно, з передачею. Тому ми в своїй громаді також прийшли висновку, що потрібно одне з комунальних підприємств стратегічного значення водопостачання міста, 20 тисяч населення, забезпечити альтернативними джерелами електроенергії, відновлюваної енергетики, сонячна електростанція на 132 кВт. Ми прийняли рішення разом на сесії з депутатським корпусом виділити кошти з міського бюджету і реалізувати цей проект. Проект був розроблений, пройшов експертизу і майже сьогодні завершений і вводиться в експлуатацію пусконалагоджувальні роботи. Вартість в цілому 4,5 мільйона гривень. Ми скористалися програмою 579 за допомогою і сприяння Укрексімбанку. Дякуємо керівництву Хмельницької області. Під 7% річних. Перший внесок 20%, майже мільйон гривень з міського бюджету ми виділили, сплатили. Ну а далі банк з умовами дочасного погашення. Надіємося, що частина виробленої сонячної електроенергії відновлених джерел буде корисна і в перспективі здешевить навіть вартість виробництва води і водопостачання в населеному пункті. Зараз основна мета – це максимально за рахунок виробленої електроенергії сонячної електростанції покрити власні потреби електричної енергії станції другого підйому. В перспективі, якщо є нагальне питання внесення змін, щоб десь балансувати споживання електроенергії по облікових точках підприємства, перевиробництва, в цілому десь і для розвитку і споживання інших об'єктів, водонасосних станцій і інше. Сьогодні кіловат електроенергії майже 10 гривень, і в перспективі дана електростанція в рік по проєктній потужності буде виробляти майже на 1,5 мільйона гривень електроенергії.